Поехали!
I lay in bed, I touch myself and think of you. Last night, they were in the sex dream. You were in my things. You were in my they were in the sex dream. You were in my
З вами команда без п'ятнадцяти шість і ми починаємо.
What does the fox say?
Хмельницький найромантичніше місто, адже тільки у Хмельницькому для того, щоб звабити свою дівчину, може на катку собі в сердечка. І для початку перенесемося у одну із шкіл Хмельницького. Випадок у спортзалі Хмельницької школи.
Давай, дай, ручку.
Ну що?
Шо, шо, двойка, шо?
А чо два?
Те чо два? Ти з десяти раз попав два рази в щиток, вісім в одногрупників. Все.
Петро Романович, Петро Романович, а от правда, що ви можете задом в кольцо попасти?
Чим?
Ну, стоячи спиною до кільця.
Так чи що? О, єсть. Ну ти зараза.
Стих посвящається всім українським спортсменам. Наша спортсменка буде риба з вишки. Любо за вода. Тільки розчета вишка, бо вона короче вона. То перло! Стих посвящається всім нерадосним дітям. Хлопчик маленький по імені Ваня бігається, сміється, високо стрибає. Видно, добра трава виросла, довгенько тримає.
Знаємо, що між рідними братами, між рідними сестрами часто бувають конфліктні ситуації. Отож уявіть, випадок на дворі.
Ти що дивишся на цю стрьомну? Хто стрьомна? Я стрьомна? Ти ти давно на себе в дзеркало дивила? А ти давно на себе гляділа? Та ти товста! Хто товста? Я Товста? Та це ти товста! Подивись, це жир! Ти що? Баба! Мій! Скільки ж можна?
А ну точно, що я припутав?
Ну а тепер уявімо таку ситуацію. У одну із міських шкіл по направленню відправили викладача англійської мови з села. Перед цим хлопці з Гречан попросили об'явити їх спочатку, бо вони спішать. Випадок на Гречанах.
Так, следующий покупатель. Прошу. Пів. Пів. Чуєш ти? Хто тут єбон? А, сигареты. Сигареты це, пожалуйста, наші.
Скільки з мене?
двадцять-двадцять п'ять з вас.
А, ну, двадцуня вот. А двадцять п'ять десь було. Десь десь точно.
Та ти попригай.
В смислі?
Та ти попригай, я тобі кажу. Верхній правий карман.
О, о, точно! Да, є.
Ну, все, я тобі говорю. Все, все, давай. Все.
Ой, добрий. Блін, впало.
Начальник, що ж так неаккуратно розбилось, да? Галя, Галя, неси пакети для мусора.
Ну а тепер викладач, який по направленню приїхав викладати у міську школу.
Ну, ми майже готові прийняти вас на роботу, але я хотів би, щоб ви зачитали якийсь вірш чи що ви приготували по англійській мові.
Ну, я можу зачитати ріпачок. Смотри. My name is Витя, I from to село. One, two, three, A B C, let's go. Beautiful crocodile, happy new year. Come on, people, see my premiere. Крекер, печенье, and чебурашка, where my favorite green, рубашка, Рамштайн, Расмус and Slipknot. Витя on the stage, you are not seven, eight, nine, ten, zero. Friend of my president, I zero, шикиптиш.
Ой. Ну що ви хотіли?
Що це за єрунда? Що це тільки що було?
На ви що хотіли? Що мене в школі навчили, то я й показав.
З вами була команда Хмельницького політехнічного коледжу без п'ятнадцяти шість. До зустрічі у наступному сезоні!
Є!